Це перша серія мого челенджу шістдесят днів, щоб звільнитися із Макдональдса. І зроблю я це не якимось чудом, а через крипту і медійку. І найцікавіше, я буду показувати свій кожен крок, що я роблю, як я роблю, скільки я втрачаю і скільки я заробляю. Все це буде під час відео. Ось так рано починається мій день. П'ята ранку. Так, це мій Макдональдс. Я вже біжу, бо запізнююся. Дві хвилини. З восьми годин на зміну. Так що попрацював я вже три години. Зараз у мене обід, курочка, макарони. Я пишу сценарій і замість того, щоб дивитися відео, створюю їх. Зараз треба буде ще попрацювати. Я працюю від сьомої до третьої і все, і далі їду додому працювати вже над своєю мрією, а не над чиїмось. Юху! шість годин відпрацював сьогодні в Макдональдсі. І їду вже в спортзальчик. Let's go. Все, покачались. І тепер ми їдемо додому воркати.
Ну що, я вже на робочому місці, і саме тут робиться те, що може мене витягнути з Макдональдса. І так, на початку відео я обіцяв, що розкажу, який в мене зараз стартовий капітал, щоб ви розуміли взагалі, на що орієнтуватись. Зараз мій стартовий капітал становить більше п'яти тисяч доларів, з яких більшу частину я заробив саме на крипті з нуля, з повного нуля, тобто реально був на балансі нуль, нічого я не закидував з real life. І я робив тестнети, амбасадорки, різні завдання, якісь потім появлялися, ну, баланс, то я трошки і там промо-акції якісь робив, але робив я це не активно і дуже нестабільно. Тобто чисто щось заходив, робив і думав, що стану мільйонером. Ну, якби так це не сталося. До речі, зараз стратегія працює так само, і ти можеш заробити свій перший капітал навіть без вкладень. Повністю без вкладень. Якби я про це розказав у своєму першому відео про шість способів, як заробити на крипті. Якщо хочеш, можеш переходити по ось тут відео, але краще спочатку додивись це відео і потім вже переходи на інше. Ну і частину капіталу я заробив на роботі. В принципі, на мою думку, це реально хороший вибір, якщо в тебе реально нуль і ти хочеш швидко розкачатись, ну щоб почати реально нормально заробляти, краще, щоб ти мав якусь там тисячу, п'ять тисяч доларів. Тому що зараз багато активностей саме потребують якісь вкладення. Ну і який в мене взагалі план і що потрібно зробити для того, щоб звільнитися з Макдональдса? Я поставив ціль заробити дві тисячі п'ятсот доларів до кінця року або тисячу двісті п'ятдесят за місяць. Це той фінансовий рівень, який я маю досягти за допомогою крипти і медійки, щоб спокійно звільнитися з роботи і розуміти, що в мене є якийсь стабільний дохід. Ну, якщо я не виконую цю ціль до кінця року, ну, по-перше, я лузер, а по-друге, серед вас, моїх підписників, я розіграю сто доларів і ще дещо цікавеньке. Але я надіюсь, ми цього не дізнаємося, окей? Ну і нарешті, переходимо до самої роботи. І так, почнемо з крипти. Я зробив собі табличку, в якій зібрав всі проекти, які актуально робити, і також активності. Я їх розбив по пріоритетам, типам проєктів, е, скільки витрат йде на аккаунт, час на один аккаунт, кількість аккаунтів я собі позначив, скільки я буду робити аккаунтів, там е, один на мейн чи всі шістнадцять на всю свою ферму. Ну і гайд і статус роботи. Я зібрав тут біля сорока проєктів. Тут є проекти як з вкладеннями нуль доларів, так і десять, і то й тисячу доларів. І з самого початку я робив цю табличку лише для себе, щоб взагалі розуміти, які проекти є на відпрацювання, щоб ніякий проект не пропустити. Ну і просто зробити собі гайди і по них працювати завжди. Тому що це набагато легше і економить час, коли в тебе є взагалі що робити, і ти приходиш з роботи чи з навчання і сідаєш за роботу. І не потрібно тобі шукати по всьому інтернету взагалі, що зараз можна робити.
Але під час створення цього відео я зрозумів, що вам вона може бути також дуже корисна, тому виставив її у свій телеграм-канал. Тому, якщо хочете, можете забрати її, посилання буде в описі. Зараз мої основні напрямки, те, що я от в даний момент роблю, це O K X Boost. Тут я вже, в принципі, заробив е, пару сотень доларів. От бачите, скільки дропів тут виходить. Типу, я вже п'ятнадцять дропів залутав. І плюс е, зараз вийшов ще один, ще два дропи, які я зараз залутаю. Чекай, я ще тут навіть не забрав. Окей, три дропи. Тобто, от тут є бали, скільки балів треба. Тобто, якщо ви торгуєте біля, ну, там, шістсот доларів, получаєте два бали. По мінімуму, що треба зробити, так це е, крутити триста доларів об'ємів за десять днів, тобто три тисячі доларів треба відкрутити і мати двісті доларів хоча б на балансі в будь-якій монеті. Я зараз трошки спустився, але сьогодні накручую а, трошки більше об'єму, щоб був баланс а, обсягів. Ось. І так вийде, що я зможу залутати, ну, там, по пару десятків доларів з якихось дропів. Інколи вони насипають тут по п'ять доларів, по десять. Але, наприклад, якщо ми візьмемо, якщо ми візьмемо зараз, в приклад, проект Плазма, насипали двісті п'ятнадцять плазм. Тобто на момент дропу це було більше ста доларів за просто трейдинг. Вам нічого не треба знати про трейдинг, нічого. Я от зараз також лише розпочинаю свою, так сказати, навчання в трейдингу. Тут просто що ми робимо, це купляємо, продаємо по тій ж самій ціні. Токен ось такий, ви можете вже почати робити. Щодо Binance Alpha. Так як я вже сказав, що я роблю O K X Boost, я вирішив, що буду крутити також Binance Alpha. Зараз вона не дуже сильно сипить, як колись це було. Тобто, ну, там можна було виносити по тисячу триста доларів, там по вісімсот, по п'ятсот, по сімсот. Ну, якби хороші були прибутки. Але зараз вона трошки скотилася, дуже багато людей почали її крутити, і ну, зараз не дуже багато якби якихось крутих дропів виходить і так далі. Але е, все одно я вирішив її крутити, а, попри ті мої п'ять аккаунтів на O K X Boost. Тому я думаю, в принципі, ну, чисто так, якщо прикинути середньо, це може, я думаю, десь шістсот доларів та й вийде з O K X Boost і Alpha, ну ці альфа дропи. І в принципі це вже якби, ну, половина моєї цілі, да, за місяць, щоб звільнитися з Макдональдса. Тому я думаю, що я можу закрити цю ціль і звільнитися з Макдональдса навіть швидше. Ну і попри крипту я вирішив зайнятися Ютубом для того, щоб ділитися своїми знаннями, показувати вам свій шлях до свободи, допомагати, мотивувати когось, да. І ось я вже випустив своє перше відео. Дякую всім за підтримку, за підписки і лайки. Це мені дуже приємно бачити. Скільки я заробив за цей тиждень, а також яку одну річ я зробив, щоб заробити тисячу доларів, я покажу в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, а також пишіть коментарі, що ви хочете бачити в цій рубриці. А з вами був Wilton, до зустрічі в наступному відео.